Столиці спалахнув конфлікт між митцями та самокатниками. В Тіктоці обговорюють відео, де продавчиня картин на алеї художників кидає на бруківку отак от самокати. А, насправді відео таке доволі е, неоднозначне, бо потрібно зрозуміти, що ж там трапилося. Жінка поводить себе надзвичайно агресивно, вона е, фактично ламає один е, з самокатів з прокату. І от е, що стало причиною у цьому всьому, це все з'ясовувала наша Юлія Махових.
Алея художників, яка з'єднує Андріївський узвіз та Володимирську гірку, одна з найулюбленіших зон відпочинку киян. А ще місце збору багатьох художників та творчої інтелігенції. Для митців тут обладнані спеціальні місця з навісами та гратами. Вони тут можуть не тільки демонструвати свої картини, а ще й продавати. Також алея художників – це місце прокату електросамокатів. У будні, на відміну від вихідних, тут спокійно та небагатолюдно. Володимир розповідає, з дитинства алея художників – його місце сили, а відтепер ще й популярності.
У-у-у! Я це сняв. Торговое место занято. Ужас, яка нецивілізована людина в центрі міста, наче митець, наче художник. А так себе веде. Олександр Бест. Вона його роз...
Дивись на от.
Байкнау, доброго дня, ви роз... тут трішки.
Ти бачиш, що вона зробила?
Ужас!
Ти це зняв, да?
Ви його поламали. Женя, що коїться?
І то надо. Понятно.
Клас.
Того дня хлопець катався по місту з другом. Вирішили зупинитися, аби послухати вуличну барабанщицю.
Ну, нам сподобалось, захотілося провести час. Щоб не заважати рухові людей, які рухаються прямо тут по пішохідній зоні, ми відійшли під стінку, де, власне, і продавались картини жіночки. Вона розвішувала свої картини і не те, щоб одразу хамськи, але неприємно російською мовою пояснили, що це її зона, не затуляйте мені продажі, я тут картини свої продаю. Ну, ми, звісно, відповіли, що вибачте, але це якби і наша зона, ми можемо тут постояти і поїхати собі далі.
Після невеликої словесної перепалки жінка ніби заспокоїлась, а вони припаркували свої самокати подалі.
Я не знаю, чим вз- самокат заважав вже на цій зоні, але вона розлютилась і почала його вовтузити, трощити. Він випадково у неї впав і розламався, тріснув. Тому А найбільш цікаве те, що навіть після того, як цей тріснув, ми її на цьому зауважили, вона взяла той самокат, який припаркований, ну, супер адекватно, типу, навіть не можна до цього дочепитись була, і просто його потягла разом з тим кинути десь тут на купу.
Відео інциденту почало стрімко набирати перегляди та коментарі. Одні поведінку жінки виправдовують, інші засуджують.
Я бачила відео в Тіктоці, жінка просто кидала ці самокати. Цей самокат точно не буде заважати людям подивитися на її картини. Якщо когось зацікавить, вони і без цього самокату зможуть підійти подивитися. Тому е, жінка точно не права.
Основна причина того, чого, чому вона нас проганяла, це те, що це її торгове місце, вона ніби його купила. Я не знаю, можливо, так і є. Але знов-таки, в чому проблема стояти перед її картинами дві хвилини, три хвилини, та навіть якщо п'ять хвилин?
На момент нашої зйомки продавчині на алеї не було. Її колеги кажуть, поведінку жінки хоч і не виправдовують, але цілком розуміють, бо покинуті самокати та велосипеди доводиться відтягувати частенько.
Вони можуть покинути отак посередині, можуть покинути перед стендами і піти. А самокат, він просто стоїть, ставлять перед роботами, і оце трошки заважає то, що людина приходить і із-за самоката аж приходить отак, хоче побачити твір.
Вони здають таку нервову ситуацію.
Ситуацію.
Воно ж динамічне, воно і воно дає, як це, опасність, опасність, воно
Люди дергаються, люди дергаються. Завжди на стрьомі. Вони вже забувають, що вони побачили зараз, дивляться вже на інше щось. Кудись в третю сторону.
увагу, відволікають увагу.
Больше всего здесь заважают это музыканты.
Більше всього заважають це музиканти, це я вам так скажу.
Это я вам так скажу. Если приходят, начинают играть, бренчать, ну, сами понимаете, отвлекают внимание, шум, гам, это с ними постоянно вот ругань идет.
Приходять, починають грати тут, кричати, відволікають увагу, шум, гам. Це з ними постійно сварка йде.
Продавці запевняють, працюють на алеї цілком законно. Робочі місця винаймають у комунального підприємства «Поділ Благоустрій». Кожне місце має свій порядковий номер. Наразі договори оформили дев'яносто шість орендарів. Розмістити картини можна на сто двадцяти одному спеціально обладнаному стенді.
Жодна е, підпірна стінка, яка, е, з- е, яку ми спостерігаємо, в орендне користування ніяким е, чином не здається. Там навіть і нумерації немає, і, е, скажімо так, е, що художниця, ну, е, учасниця виставки ярмарки себе повела трохи некоректно і не надала, не надала правильну інформацію. Можливо, вона для того, щоб е, сонячні промені не падали на картини, можливо, вона перейшла в тінь.
Більшість постійних продавців договори із містом мають. Однак на вихідних, звичайно, трапляються і ті, що працюють без дозволів. Кошти, отримані з орендної плати за місця, направляють на прибирання та утримання території. В компанії прокату самокатів нам відповіли, що звернулися до поліції стосовно пошкодженого майна, але ідентифікувати ту жінку та притягти до відповідальності поки не вдалося. Також у сервісі зауважили, що транспортом компанії на алеї художників користуватися можна, однак не залишати його там.
Залишати самокати насправді на алеї художників не можна. Але в нас Понад двісті тисяч користувачів. Кожен користувач користується по-різному. Є користувачі, які адекватно до цього підходять, залишають транспорт в тих е- місцях, які відведені для цього. Можливо, коли люди залишають там транспорт, е, або вони його залишають ум-, ну, умисно розуміючи, що там не можна залишати, але залишають і отримують за це штрафи, або міг не скоригуватися джі пі ес, і тому там у людей буває, що виходить залишати там транспорт.
Вони закликали лишати транспорт лише у відведених для цього місцях, а якщо той комусь заважає, звертатися до компанії напряму, аби працівники могли оперативно прибрати. Юлія Махових, В'ячеслав Серебренніков, Олег Мартинюк, телеканал Київ.